Топ речей, які, як я вважала в дитинстві, були тільки для багатих. Перше — це газована вода. В нас вона була тільки на день народження, і мені завжди казали: "Нащо тобі та вода, пий краще компот". Чіпси Pringles, я їх не їла тоді, і я їх не їм зараз. Я не знаю, напишіть, хто пробував, реально вони такі смачні і є за що віддавати ті гроші. Далі прикрашати на Новий рік е, квартиру. Ми що робили? Ми просто ставили ялинку і максимум кинути там два дощика на якісь двері, то все. І я дивилася, знаєте, якісь фільми чи якісь просто відео, і мене просто дивує, наскільки люди вміють правильно це от все робити. Наступне — ходити з сім'єю десь в ресторан, в якісь кафе на день народження там чи на Новий рік. Ми максимум, що робили, це ми просто збирали всю свою родину в когось вдома, ну там в нас, допустимо, вдома, і відмічали так. Плазмовий телевізор. Зараз ми то маємо, але колись то здавалося максимально чимось таким дорогим. І я знаю буквально дві-три сім'ї, в якої раніше був такий телевізор. Наступне, коли тебе батьки завозять в школу на автомобілі і забирають звідти. Мені, звичайно, до школи дві хвилини, але мені здається, що це не єдина причина, чого в мене такого не було. Карманні гроші. Мені до шостого класу грошей в школу не давали абсолютно. А єдина людина, яка давала мені гроші в школу, це була моя бабуся. Ну там п'ять, дві гривні. Далі мене в фільмах дуже дивувало, коли показують якусь квартиру і, типу, там кругом світиться світло. У мене такого не було. Мені казали, якщо ти не сидиш в даній кімнаті, то виключи там світло. Отакі кальмари або анчоуси і ще всякі такі штуки ми не купляли взагалі. Вони були просто максимально дорогі, і зараз я зайшла в магазин, я побачила їх по триста гривень, там, типу, на вагу. Далі отакі кольорові яйця. Моя бабушка фарбувала яйця цибулинням, вони були такого коричневого кольору, і мені здавалося, що це все через те, що ця фарба дуже дорога, хоча, ну, це не є так. І мені здається, що основна причина була тою, що моя бабуся хотіла, щоб її кухня залишилася в тому кольорі, в якому вона є зараз. Наступне — це отакі всякі магазини з одягом. Ми просто проходили повз них, тому що мені купували одяг на базарі, в якихось е, знайомих, нам віддавали, але в такі магазини ми просто не заходили ніколи. Далі атракціони. Коли я приходила мамі, казала: "Мам, там поставили в центрі качелі, дай мені гроші, я піду покатаюся". Вона каже: "А в дворі що, качель немає?" Наступна своя кімната. До дванадцяти років я жила з бабусею в одній кімнаті, а потім з братом, і своєї кімнати, можна сказати, що в мене не було. Далі камін. У моєї подружки був камін, вони його ніколи не запалювали, можливо, це був якийсь муляж, але це виглядало класно. І отака штука, яка перемелює сіль і перець, її показували в всяких, знаєте, кулінарних передачах, і мені здавалося, що це якийсь такий девайс, якого не можна купити просто отак в магазині.